Останню сльозу проковтнула, вечерю солону, сумну. Ще вчора, сьогодні забула, бо тричі вертала зі сну, а сонце повзе винувато до сховку від зору людей, бо з нього все золото знято печаллю голодних очей. Знов сон обійма, чи що інше, висмоктує сили бажань. Життя від безпам'ятства гірше, де горя народного грань. Ще й сутінки лізуть у хату страхами із темних кутків. Нічого не можна впускати, бо ніч то притулок катів. Простіть неоплакані душі, що нехтуєм звичай батьків. Простіть покоління грядущі з майбутніх щасливих років. Нас лихом хотіли зігнути, убоством голодних умів. До рабства серця навернути. Хто право їм дав, хто посмів насильно народ побороти, що жив понад тисячу літ. Хоч станем в ряди до голоти, не зрадимо батьківський рід. З малої надії зернини розквітне зоря вікова, не згасне ім'я України, допоки в нас пам'ять жива.